Наповнена емоціями після вистави. Взагалі, це унікальний проект. На нього можна дивитися через багато-багато ліній і перетинів. По-перше, це люди з інвалідністю, які вийшли з домівок, і причому вийшли давно, ще 14 років тому, для того, щоб бути видимими, активними, дієвими і будувати інклюзивне суспільство. Тобто розвиватись через мистецтво, насолоджуватись через мистецтво і показувати людям, що мистецтво дійсно не має меж.
Іди, іди, та й гарненько ж розпитай, що ж там я правильно роблю.
Театральна студія вже 14 років функціонує. Так? Сьогодні в виставі брало участь 21 актор. Це як люди з інвалідністю, так і їхні батьки, які були разом там в ролях і за лаштунками допомагали передягатися. Для нас то грандіозний досвід, то можливість самореалізації і навіть десь самому собі доказати то, що ти можеш трошки більше, ніж від тебе чекає навколишнє середовище.
От тільки б не втрапити в халепу.
Сьогоднішня роль, ну, вона дуже якби значна, важлива, тому що в певній мірі я ну, уособлюю себе з цим головним персонажем. Певні життєві паралелі, можна сказати, я проводив з цим же персонажем в плані емоцій, певних почуттів. Ну, знаєте, це зовсім інший рівень. Тобто, якщо в мене в попередніх виставах якісь були епізодичні ролі, то сьогодні я вже, скажімо так, вів цю виставу від початку і до кінця.